Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні почали масово розсилатися повістки. Повістки щастя з вимогами з'явитися в ТЦК, тому що майже 6 мільйонів українських чоловік так і не прийшли в ТЦК оновлювати свої дані. Тому будуть розсилати повістки по місцю вашої реєстрації, по місцю вашої роботи, тому що всі дані про вас є вже з усіх баз в ТЦК. Що буде далі? Одна повістка, друга, третє попередження з вимогою з'явитися в ТЦК, а далі штрафи. А далі космічні штрафи для простого українця. Що я вам скажу? Українців мають за рабів, тому що чиновникам, депутатам, ТЦКшникам, поліцаям і іншим силовикам зараз Верховна Рада дозволить виїжджати за кордон, просто пред'явивши посвідчення. У них бронь. А прості люди повинні донатити, воювати, гинути, калічитися і ще платити штрафи. Україна – війна. Війна завжди для бідних. Багачі на війні не помирають. Воюють, помирають, калічують тільки бідні. На превеликий жаль, це було у всіх війнах і, напевно, так і буде. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.